Вітаю! Сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцять другого року, сто дев'яносто сьомий день з моменту початку активної фази російсько-української війни. Продовжується процес демілітаризації окупантів та визволення українських земель від рашистської навали. Так, Збройні сили України провели ефективний контрнаступ на північний захід від Ізюма, просунулися як мінімум на двадцять кілометрів і здобули чотириста квадратних кілометрів на Харківщині. Воїни нашого батальйону «Дике поле» зняли червоний прапор російської десантури над селом Нова Гусарівка під Балаклією. Окупанти втекли за Сіверський Донець, покинувши позицію опорного пункту з промовистою назвою «Москва», зброю та особисті речі. На захоплених позиціях російської десантури під Байраком знайдено зброю, спецтехніку та дуже дивні вироби персонального захисту у вигляді поролонових бронежилетів. Збройні сили України відбили атаки в районі дев'яти населених пунктів. На багатьох напрямках противник продовжував вогневе ураження по військових та цивільних об'єктах. А саме, на Сіверському напрямку з мінометів та реактивної артилерії в районах населених пунктів Бачівськ, Уланове і Запсілля Сумської області. На Харківському напрямку зі ствольної та реактивної артилерії у районах Дуванка, Костянтинівка, Уди, Дементіївка, Великі Проходи, Руські Тишки, Байрак, Старий Салтів та Перемога. На Слов'янському напрямку зі ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Долина, Краснопілля, Грушуваха, Карнаухівка, Вірнопілля та Дмитрівка. На Краматорському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Богородичне, Пришиб, Сіверськ, Спірне, Верхньокам'янське, Веселе та Григорівка. На Бахмутському напрямку із мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Новобахмутівка, Нью-Йорк, Юрківка, Зайцеве, Весела Долина, Майорськ, Соледар, Бахмутське, Бахмут та Білогорівка. На Авдіївському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Красногорівка, Авдіївка, Кам'янка, Веселе, Первомайське та Водяне. На Новопавлівському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії біля Вугледара, Пречистівки, Єгорівки, Великої Новосілки та Новомайорського. На Південно-Бузькому напрямку обстрілів зазнали населені пункти Степова Долина, Олександрівка, Веселий Кут, Таврійське, Любомирівка, Благодатне, Шевченкове, Новогригорівка та Білогірка. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали понад триста сімдесят вогневих завдань, внаслідок чого знищено сто вісім загарбників, п'ять ворожих танків, три системи залпового вогню «Град», п'ятнадцять одиниць автомобільної бронетехніки, десять гаубиць та гармат важкої артилерії, дві пускові установки С чотириста, радіолокатор наведення до С триста і два склади ворожих боєприпасів у Миколаївському районі. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах bohun крапка brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!